Напередодні початку тримісячника з охорони водних живих ресурсів відбулася зустріч керівництва регіональних органів рибоохорони з громадськими активістами, рибалками-аматорами, спортсменами, користувачами водних акваторій Придніпров'я. Головною темою зустрічі стало питання ефективної взаємодії контролюючих органів з рибалками і рибаками. Запитань і відповідей пролунало безліч відведеного часу? Виявилось замало, але органи рибоохорони в особі начальника управління Олександра Жука пообіцяли неухильно боротися з браконьєрством і справедливо контролювати рибальство у тісній співпраці з громадськістю Олександр Володимирович. Як ви вважаєте, наша сьогоднішня зустріч пройшла успішно і які можливі варіанти? Нашего сотрудничества. Ну, Игорь Николаевич, я думаю, что э, зрители решат это вам решать, общественности, ну как насчет э, успешности, но я думаю, что продуктивно, во-первых, первое знакомство э, общественности непосредственно, скажем так, с руководством э, рыбоинспекции и с представителями э, нашей организации. В свете того, что э, все государственные органы должны быть ближе к народу, ближе к. Требованиям наших простых граждан. Я думаю, что э, выводы еще может быть рано делать, но в ближайшее будущее оно покажет, э, насколько взаимодействие государственных органов и представителей общественности э, приведет к каким-то положительным изменениям. Мы проработаем, может быть, рабочая группа, вместе с вами проработаем с представителями наши совместные мероприятия, которые мы можем проводить, наметим план работ соответствующий, просим вашей помощи, просим от общественности помощи, ну, в том, чтобы помогали нам, сообщали, говорили, информировали нас. Народ, наши уши, глаза, наши помощники, мы всегда для народа, мы слуги народу, поэтому стараемся. Что ж, Діалог рибоохорони і рибальського активу відбувся. Очікуємо на позитивні практичні результати, бо сьогоднішня ситуація на водоймах України потребує кардинальних і суворих дій.